Вітаю, шановні! Ви на каналі Yes Only Fishing. І сьогодні ми з Катєю приїхали у ліс. Приїхали в ліс по гриби. І вже є перші знахідки. Це, звичайно, не білі гриби, але хоч що. Я в цьому году ще жарених грибів навіть не пробував. Так що, якщо сьогодні наберемо, то це буде перший раз. Так що дивіться, що у нас з цього вийде. Ось такий перший грибок. Це синяки чи маховики, хто як хоче, так і називає. Збираю ось в сумочку свою. Ось ще один, вони такі над'їдені, але молодесенькі. Прикольні. І ось дивіться тут. Оці вже, мабуть, пропавші. А ось о два. Ось один. Дивіться, який гарний стоїть. І ось іще один. А ну, які вони там. О, молодюсенькі. Офігенні, кстати, нормальні вкусні гриби. Ми їх колись як набрали тут. Ми думали, що це якісь польські, ну слабо ж розбираємося. Коротше, набрали їх, а вони і правда такі непогані на смак. Так, ну що, пообрізаю їм ножки і будемо йти далі. Ми минулого разу були в цьому лісі, пройшли, я не знаю, пів лісу. І не було, навіть поганок ніяких не було. А це вчора друг з'їздив на розвідку, йому хтось сказав, що з'явились тут гриби. Серега, привіт. <laughs> Сказав, що є, то і ми зразу прилетіли сюди. Ну і трошки є. Видно, що ну, небагато їх, звичайно, але гриб присутній. І я думаю, що на якусь сковорідочку дай наберемо сьогодні. Катя там вперед трохи пішла. Ось. Такий грибок, ну це вже, мабуть. Да, це вже гаплик йому. Треба дивитися навколо. О, ось ще один стоїть. Це вже, мабуть, нормальний буде. Да, дивіться. Це піде. Чого синяки? Бо так зрізаєш, і воно вже одразу синіє ножка в нього. Ось. Бачите гриба чи не бачите? Ось він стоїть. Опа! Ну цьому вже, мабуть, гаплик. Та ні, такий ще. Куди не йшло.
Дивіться, як цікаво ростуть. Цей он там хтось дров напиляв, а він між дровами і пробився. Отакий доходяга. Ну ось поряд ще один. Хтось його вже їв, їв. Цей вже переросший, спорчений. Такий ліс мішаний. Тут сосна, тут ще якесь дерево. Не просто хвойний. І отак ідеш по кущах. Де-не-де, да і є. Здалося, що теж грибок був. Але ні. О, дивіться. Пробився молоденький, вже його над'їв хтось. Але він нормальний. Піде. А он далі ще один стоїть. Тільки це, мабуть. Да ні, те, що надо. Дивіться, який бандит. Теж у відеречко. Катя там парасольки знайшла. Таких, каже, синяків немає. Дивіться, як гарно ростуть. Ось двоє. І ось ще двоє. Це наче якісь вже і не такі, чи просто може молодші. Ось дивіться, ще один маленький. Це ж самі смачні. О, дивіться, яка ціла сім'я. Це вже навіть на польського якогось похоже. Польський це чи ні? Хто розбирається? Ану, напишіть. О, дивіться. І ще один стоїть. О, ось раз. Іди сюди. І отак, на кучку. Не треба дивитись. Отут зразу навколо. Якщо одного знайшов, то може бути ще і ще і ще. Ну, я поки що наче не бачу. Ось те, що я казав, що треба дивитися навкруги. Оце ж тільки що пообрізав з них ніжки. І ось піднімаю очі. І де він? І ось він. Прямо ось. Дивіться, який гарнюній. А? Богатир який. Просто клас. Катя прийшла, каже, де? Ось все. Ось вона сім'я.
О, угу.
Блін, і це ж прямо ось на 2 квадратних метрах. Треба дивитися, мені кажеться, тут іще десь є. Так, треба цих повибирати, а ну-ка. Та, по два вилазять ось. Іди сюди. Вон який. Піде, піде.
Значить, десь є поряд і молоденькі.
Ось один погризаний. Вон, другий погризаний.
Ні жодного молодого не бачу.
Ну ці ми не будемо, да?
Мгм.
Зрізати? А ну.
Це реклама.
Реклама грибів.
Багато попилених дерев. Я сподіваюся, що це лісники пиляють і пиляють сухе. Але це не точно. Може, це просто якісь бракоші. Є і на рибалки браконьєри. І в лісі теж є браконьєри. То ці дрова, може, крадуть просто. Так, ну що, нема тут тільки ці старі. Треба просуватися десь далі. Ну ось о, свіже зрізане дерево. Я ж не думаю, що це дерево було сухе. Ой, да точно не сухе. Вон нормальне було живе. Спиляли, тьфу, на гілляки. Попиляли, вон те, що сухе, так залишили. А те, що більш-менш, то вивезли. Да, крадуть ліс. Прямо в Києві. Прямо під носом у людей. Ми в цьому лісі знайшли з Катєю деревину. Ну так от, типу, прям лежить така, тільки велика деревина. І на цій деревині вішанки. То ми туди як на город ходили на ту деревину. Через неділю приходиш, а вони ще наросли, а вони ще наросли. То ми разів 3 чи 4 так за осінь збирали там ці вішанки. До речі, дуже смачні гриби. Як тільки заходили в ліс, то було наче більше грибів. А тут уже вглуб зайшли. То ось такі поганки якісь, бачите, якісь. На шампіньйони похожі. На печериці. Але вони ж не їстівні. Зато повітря таке класне. Здавалося б, ось. Ну, прям в Києві це. Окраїна Києва. І що тут може помінятися, але в лісі таке повітря. Дихаєш на повні груди. О, дивіться, парасолька стоїть. Парасольки ми теж беремо, вони смачні. Оба! Їх оце, ну, ножку викидаєш, а оця шапочка сама дуже смачна. Їх можна там як отбивнушки жарити. Ну, коротше, хай поки з ножкою лежить, а потім ножку одламаю. Взагалі в цьому лісі ми і опеньки колись собирали. Оце вішенки, опеньки. Ну, оці синяки. Польські гриби точно були тут. А, навіть білих ми знаходили. Да, знаходили, були і білі, але білих було небагато. Ну, але вони були класні. Ну, таке. Це в Карпатах там. Білий як трошки більший, ніж цей. О, до речі, дивіться. Хоп. Це ж теж парасолька, да? Та наче, да. Їх оце як провірять, там должна ця бігати.
Оця юпочка, вона має бігати по ніжці. Ну, бігає, коротше. <laughs> Це точно парасолька, цього можна брати. А, так за що ж я кажу? Кажу, що в Карпатах там трошки переріс гриб, вони його вже ногою збивають. А тут синяки ось собираєш і радуєшся тому. Я думаю, в Карпатах там на тих синяків <laughs> ніхто б не подивився. Сміялись би з нас. Ну, а що робить? Їхати в Карпати за грибами далеко. А у нас не ростуть вони в такій кількості. Ось. Ходив, ходив. Всередині ліса нема нічого. Просто зупинився і ось прямо під ногами. Опа! Один. Так, ось все. Оп. Два. Три. І десь я тут ще бачу. Ага, ось. Ось. 4. 5. Сюди ж на кучку. І треба ще дивитися, дивитися. І це вже все, гапликимо. Я впевнений, що тут десь іще є. Треба уважненько глянути. Вон. Цей надкушений. Це вже все. А ось свіженький, молоденький, дивіться який. Прям гарний. В хаті нічого нема. Уважно, треба уважно продивлятися. Он, ще один стоїть. А ну отак видно буде. А он. Зараз теж його зріжу. О. Молодесенький. І ось ще раз тут.
Ну, у них три тут.
Та їх, я думаю, тут більше.
Ну, ті, що я бачу, три.
Так, ну. Он. Над'їдений. А ось не над'їдений. Дивіться, який. Оп. Офігенський. Іди сюди. Ось. Дивіться, яка ніжка покручена. Зато молодюсенький, гарний. Ну, дивіться, якісь сліди хтось рився. Хто це, кабан чи хто це мухриця? Ну так прям понаривало.
Ціла місцина. Ну, на кабана наче не схоже. Кабан же риє писком так, що цей. Борозда така залишається. Це якийсь хтось другий. О, дивіться. Раз. Ось о, два. Це прям здоровий. Отакий. Оба! А ну ж іди сюди. Прямо під ногами. Ось один лапушок. І два. Ну, Катя, дивись десь. Тут должны ще бути. Вони косяками ходять.
Ще жодного.
Он я одного бачу. Бам. Сховався. Бігаєш з цим телефоном. Там гриби, там телефон, там ніж. Попробуй це все не погубить. О. Лізеш через хащі, а ось він стоїть. Невеличкий, але є. Зато дивіться, яке молодюсіньке. Красота. Ну так заглядаєш, заглядаєш. Я вже так назаглядався, оце мене щас якби тут самого залишили, то я б уже дорогу до машини точно не знайшов би. Я так в лісі швидко блужусь. Катя ще трохи знає направлення, куди нам йти. А я вже все, я вже прийшов. <laughs> У мене вже. Так, це хто у нас такий? Це якась поганка чи хорошка? Ні, теж молодюсінький. Та ти що? Так це ліс невеликий, а якби мене оце пустить десь у Карпатах, у горах, я б там до весни ходив би. Синячок. Ну, потрошку дай наповнюється відеречко. Ну, не повне, але щось дає. Я думаю, що на пожарить точно вже сьогодні наберемо. Та тим більше, скільки нам треба. Вероніка їх не любить, а нам з Катю по три гриба та й довольні. Оп, дивіться, який босяк, бам. Цікаво, цікаво, звісно. Хоч і гриби хотілося б білі збирати, але вже що маємо. Та й взагалі по лісу погулять. Погулять, да ще коли хоч якісь гриби є, то це дуже класно. Так що в кого є можливість, обов'язково виїжджайте в ліс, шукайте гриби або просто гуляйте, дихайте цим повітрям, поки є така можливість. Бо скоро зима, а зими у нас такі, що нікуди і не пойдеш, і снігу нема, і морозу нема. Коротше, непонятно що. Не зима, а погана осінь. Оце тільки виключиш камеру. А ну. О! Тільки виключиш, і ось він грибочок. Дивіться, який молоденький. А?
Ну, коротше, щоб ви розуміли, <laughs> вже і Катя не знає, в якій стороні машина. Так що <laughs> йдемо вже куди вийдемо. Тут ліс хоч і невеличкий, але я вам скажу так, деньок по ньому можна ходити кругами. Не хотілося б, звісно. Але тут є у нас орієнтир дуже гарний, це залізна дорога. І там раз в годинку десь <laughs> проїжджає потяг там, чи електричка яка. І оце коли проїжджає, треба її не прослухати, і можна в тому напрямі йти. І точно вийдеш. Ну, ладно, поки що ходимо, збираємо. Але, звісно, хотілося б знати, в якій стороні вихід. Ой. Це ж знаходимося, я ж кажу, майже в Києві. <laughs> А в ліс тільки заходиш. Ні інтернету, ні зв'язку, нічого немає на телефоні. І ніякий не навігатор та й нікуди не виведе. Нічого, треба якусь програму собі таку, щоб працювала без зв'язку. Дивіться, кого знайшов. Вон. Парасолечка яка. Оп, ну це вже стара. Це така не годиться. Бем-бем-бем. Цю викидаємо. Ну, дивіться, хтось зробив прямо в лісі столика таку. Пеньочки. Доміно хтось грав. Готував собі їсти. Я так розумію, навіть жив. Вон це ванна якась була. І всяке таке. Бачите, повипилювали все. Ну це наче сухе. Тут я ще повірю, що це сухе. А там же зрізана була сосна, прям живенечка. Фух, блукали, блукали. Потім проїхав поїзд, то наче вже близько біля машини. Ну, ще трошки походимо. Тут на початку було трохи більше, наче грибів, то ще проскочимо тут, подивимося. Гарні місця, звісно, дуже подобається. Мені оце в лісі, <laughs> то треба ходити отак. Достає сигналізація машини, все, там і ходи. Тільки не достає, треба вертатись назад. Ну, вже знайшли нашу машину, зараз пройдемося, тут кружочок ще зробимо і будемо їхати додому.
Це як так?
Катя каже, тут посеред дороги один на мене, каже, стоїть, дивиться.
Але він такий, знаєш, дубовий-дубовий.
Так це ж хорошо, він молоденький, значить.
Не? Ну дивись тут ще.
Ну нормально.
Ну от один. Один.
Тут уся техніка їздила, ліс випилювали. То прям такі дороги позалишали. Ну, може, один був. Бо я не бачу. Пішли далі. Ще й дощик невеликий пішов. Виганяє нас з лісу. Ну, а тут ось, дивіться, який красунчик. Бомба. Ну, хтось робив щось подібне на фінську свічку, чи як вона називається. Палив, не допалив. Все з одного місця. Стоїш і дивишся навколо. Поки що не бачу. А вони за спиною. Ось. Раз. І два. Прямо за спиною заховались у мене. І все. Ще одного побачив. Це такий вже трохи більший. Це основну масу грибів, що знайшли. Все, можна сказати, навколо машини. А от далеко куди ходили, то просто гуляли. Всі гриби з краю і біля дороги. Да. Був рік. Саме перший рік, коли я попав у цей ліс. То ми їх, звісно, цих грибів набрали, ну, дуже багато. Сказати, що багато, не сказати нічого. Дуже багато. А це вони тільки появляються. Вон, до речі, дивіться. Оп. Ось один. Ой, молодюсенький. І воно другий стоїть. І треба шукати тут десь іще. Та ти що, клас, не хочеться й уходити звідси.
Ну, який молодчик. Та фокусируйся. Вони такі тугенькі, прикольні, ну от, блін, наче польські гриби, оце тільки того, що вони синіють. А так вони і по смаку дуже добрі. Не знаю, чого люди їх так знецінюють. Он, дивіться. Оп, прямо одним кадром. Сидиш, а він стоїть. Іди сюди. Да, гарненький, молоденький. О. Тут же ось. Бах. І наступний. Теж молодюсінький. Та ти що? Он, ще один ховається. Ось. Дивіться, який. Так, треба закруглятися, то що вони ж не відпустять. Я думаю, там на маленьку сковородочку вже є. Ось якісь поганки, головне поганки не брати, бо це може вони і смачні, але тільки один раз. О, дивіться, який. Оп. Ні, ну це вже, по-моєму. А, ні, теж синяк. <laughs> Думав, вже якийсь інший гриб. Ні. Синячок. Вийшли до машини. Отакий у нас на двох получився результат. Ось трошки цих парасолік. В основному в каті вони попадались, мене небагато. Ну і синячки. Я думаю, що на посмажити нам точно вистачить. Отакий получився виїзд у нас. Ну а кому сподобалось таке відео такого формату, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. І що? Вже до зустрічі на воді, а може і в лісі, хто знає, як там що. Чи риба почне клювати, чи гриби полізуть. Пока!